Навіщо купувати автомобілі з Америки, якщо можна купити тут такий самий? Доволі популярна думка, друзі, але завжди є але. Телефонує мені людина, каже: я вже подивився декілька варіантів на авторія, і достойного взагалі немає. Стан просто треш. В них не то, що дивитись, в них сісти навіть не хочеться. Людина всерйоз розглядає для себе покупку зі Штатів, і мова не про якийсь дешевий автомобіль. Ціна на авторія такого авто від 15 до 25 тисяч доларів. Коли я кажу, що варто везти автомобіль з Америки хоча б для того, щоб отримати і зробити його для себе, це не просто гарні слова, це нормальна річ, коли ти робиш і потім в нього не вкладаєш. Подумайте про ті варіанти, коли купують автомобіль на авторія і потім їздять, вкладають в нього ще кошти. Подивитись хоча б з точки зору в перспективі одного року, коли ти привіз, зробив машинку для себе і потім її вже експлуатуєш спокійно. І коли ти купив машинку на авторія і потім дивишся, там якийсь нюанс, там косячок, це треба докупити. І впродовж року ти ще тратиш, тратиш, тратиш на автомобіль гроші. Тож треба ще подумати, що вигідніше дійсно привезти з Америки чи купувати на внутрішньому ринку. Тут все залежить суто від автомобіля, від кількості таких автомобілів на ринку в потрібний момент. Одним словом, потрібно, щоб зірки зійшлись для того, щоб взяти дійсно класний варіант в Україні. Шанси мати класний автомобіль на виході значно більше, коли ти його везеш і робиш з Америки.